Ми почули молитву, почули гарний спів, і духовне теж в нас починає наповнюватись. Скільки чого має бути в нашому житті, скільки в нас має бути нашого звичайного мирського, а скільки має бути духовного. Коли ми читаємо ці слова, ми маємо розуміти, духовне має що? Зростати, а звичайне, життєве, мирське що? Умалятися. А чи можна так зробити, щоб і то, і друге було в повній мірі? Хтось каже ні. А чому так? Дуже простий приклад. В Біблії написано, кожен із нас, автор зрівнює кожного із нас із якимось сосудом. Ну, допустим, нехай схожі ми на якогось горщика, так же? Вони можуть бути з різних матеріалів, знаєте, хтось може бути простеньким, хтось може бути з дорогоцінного там матеріалу, хтось бути як красива ваза, так же? А хтось може бути простеньким, якому налита вода і на тому все. Але кожен із нас як посуда, скажімо, як горщик. І хочу сказати, чи то добре, чи ні, але цей горщик наш наповнений доверху. Розумієте? Наповнений доверху, він ніколи не буває пустим. Тому що нашим життям ми завжди його чимось заповнюємо. Ми піднімаємося зранку і що? І наші турботи, наші заняття, наші бажання, вони весь час заповнюють його доверху. І от представте собі, що ви хочете в цей горщик, налитий водою, налити ще там літру олії. І що вийде? От починаєте ви зверху це лити, і що? А воно туди не попадає, тому що він повний, а олія ще легша, жирніша, правда ж? І що виходить? Олію ви вилили, а вона що? Вона просто перелилася і на тому все. Чи буде Бог наливати в нас духовне масло, оцю олію, якщо наш горщик що? Повний. Не будеш він це тратити, правда ж? Коли він налиє? Коли наша посудина спустошиться. А як її спустошити? Як з себе вилити? Як з себе звільнити?
А для цього треба прикласти духовну силу, правда ж? Треба зробити так, щоб та частка духовного, яка в нас є, в нашій посудині зростала, а та частка, яка є просто життєвого, мирського, що трошки понизилась. І коли ми звільнимо себе, коли ми звільнимо себе від мирського, від просто життєвого, і відчуємо, і будемо просити у Бога духовного, коли відчуємо до цього позив, знаєте, як людина хоче пити, як спрагла людина має потребу насититись в живій воді, от тоді Бог буде давати нам духовне, щоб наша посудина наповнилася. А іначе ми ніколи не зможемо долити духовного, якщо ми повністю заповнені лише життєвим, мирським, обиденням цього світу. Ось чому багато людей сьогодні задаються питання, чому я не можу розуміти, як інші розуміють, чому мені не вистачає тої духовної сили, як в іншого є, а тому що ти заповнений вже чимось іншим. Якщо хочеш отримати духовної сили, то що? Звільни свою посудину від мирського, від того, що не дає туди долити духовного масла Святого Духа.